Сьогодні розповім, які успадковані речі не можна дарувати і викидати. Ці речі мають особливу енергетику, яка підсилюється з покоління в покоління. І отримані у спадок вони можуть стати свого роду оберегами і талісманами, які будуть охороняти ваш добробут. Ці речі не варто віддавати іншим, аби не втратити везіння. Перстень чи обручка. Завдяки круглій формі, яку має перстень, він символізує нескінченність, неперервність. І ця річ притягує позитивну фінансову енергію. Якщо на персні чи обручці є коштовний камінь, це ще краще. Удача буде супроводжувати людину залежно від каменя. Годинник. Дарувати годинник не можна, а от передавати у спадок запросто. Вважається, що годинник добре вбирає енергетику власника. І якщо той, хто її носив, був везучим, то людині сміливо можна носити цю річ. Частина удачі вашого предка перейде і вам. Дзеркало. Якщо життя родича було щасливим, то його в дзеркало спадкоємцю можна сміливо дивитися. За рахунок цього він буде наповнюватися позитивною енергією, буде притягувати до себе удачу у всіх починаннях. Дарувати комусь успадковане від успішного предка дзеркало не варто. Вишиті подушки, рушники. Вишивка має унікальні магічні властивості, за рахунок чого вона і є потужним оберегом. Якщо вам дісталося у спадок така річ, вам буде щастити у стосунках і в шлюбі. Зрозуміло, вишиту подушку чи рушник не варто віддавати чи, чи дарувати комусь іншому. Ікона. Мова йде про будь-яку ікону, цінну і, і не дуже. Той, хто раніше перед нею молився, передав їй частину своєї душі. Людина, яка отримує спадок ікону, буде підживлюватись від неї силою, яка потрібна для досягнення будь-яких цілей. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.